Допомогти Україні дати відсіч наступу росіян на Харківщині. Таким був фокус чергової зустрічі контактної групи із оборони України, так званого формату «Рамштайн». Це вже 22-ге таке засідання, і цього разу відбувалося воно у віртуальному форматі. На підсумковій пресконференції журналісти намагалися прояснити логіку Вашингтона про невикористання західної зброї для ураження військових цілей на території Росії. Чи вдалося отримати чітку відповідь? Чи готовий Вашингтон змінити позицію? І коли чекати додаткових батарей «Петріот»? Про все це поговоримо із нашим кореспондентом у Пентагоні Остапом Яришем, який приєднується до ефіру нині. Остапе, привіт.
Вітаю, Юля.
Як у Пентагоні оцінюють бойову ситуацію на харківському напрямку і що готові робити для того, аби Україна все ж змогла дати відсіч російському наступу?
Так, Юля, нещодавно закінчилася прес-конференція тут у Пентагоні Ллойда Остіна, міністра оборони США, також Чарльза Брауна, голови Об'єднаних штабів Сполучених Штатів. Говорили вони багато про Харків, говорили про те, які зараз зусилля союзники докладають до того, аби підтримати українське військо. Безумовно, сказав Ллойд Остін, зараз Росія відкриває другий фронт наступу, наступаючи на Харківщину, атакуючи українські села, вбиваючи мирних людей, атакуючи цивільну інфраструктуру. Втім, каже він, що російські війська платять за це високу ціну. Також оцінкою Пентагону щодо бойової ситуації на харківському напрямку поділився голова Об'єднаних штабів Сполучених Штатів Чарльз Браун. Давай послухаємо, що він сказав.
In recent days, Russia launched new offensive attacks in Kharkiv, aiming to establish a shallow buffer zone along the Ukrainian border.
Останніми днями Росія здійснила нові наступальні атаки на Харків, маючи на меті створити неглибоку буферну зону вздовж українського кордону. Росія очікує, що це відверне увагу та засоби України від інших критичних напрямків.
Russia anticipates this will divert Ukrainian focus and capabilities from other critical areas.
Українці доклали зусиль, щоб розбудувати та зміцнити оборонні рубежі, які зараз випробовуються російськими атаками.
Ukrainians made the concerted efforts to build and strengthen defensive lines that are being tested by Russian attacks.
Україна витрачає боєприпаси для ППО для захисту свого неба від постійних ударів Росії по критичній цивільній інфраструктурі.
Ukraine is expending air defense munitions to protect their skies as they defend against repeated Russian strikes on critical civilian infrastructure.
Українські війська з усіх сил борються, щоб стримати наступ Росії на лінії фронту. Захищаючись від наступальних дій Росії, українці постають перед викликами щодо власних резервів та запасів, що підкреслює невідкладність роботи цієї коаліції для підтримки України.
Ukrainian forces are fighting hard to hold against Russian advances across the front lines. Ukraine's reserves.
Юлю, саме тому питання ситуації на Харківщині, як підтримати українські війська там, було в центрі сьогоднішніх дискусій контактної групи з оборони України. Говорили вони про те, яким чином адресувати ці виклики. Зокрема, дискутували і обговорювали надання Україні систем протиповітряної оборони або підсилити цей щит, і як ще допомогти українському війську. Також, Юлю, говорили про довготермінові потреби, говорили про те, як зміцнити українську армію на майбутнє і що країни можуть зробити, як підсилити свої, можливо, оборонні бази або підійти до тих викликів і потреб, які Україна має зараз.
Остапе, якщо Вашингтон каже, що велика частина зусиль нині на допомогу Україні захистити Харківщину, чи готові Сполучені Штати змінити свою позицію і дозволити українцям використовувати американську зброю по інший бік кордону проти військових цілей у Росії?
Юлі, це дуже важливе питання. Лунає воно не лише від журналістів. Вчора буквально Вікторія Нуланд, це колишня заступниця державного секретаря Сполучених Штатів, озвучила думку в ефірі американського телебачення. Сказала вона, що Сполучені Штати мають змінити цей підхід і дозволити українцям завдавати ударів по російських цілях, які є на території Росії, звідки Росія запускає свої атаки по Україні. Вона каже, що такі російські бази, звідки Росія ці атаки здійснює, чи використовує ці бази для посилення або для забезпечення свого війська, є цілком легітимними цілями, і Сполучені Штати, на думку Вікторії Нуланд, мають допомогти Україні, аби вона могла завдавати таких ударів. Сьогодні ж було багато питань до Ллойда Остіна, до Чарльза Брауна про підхід Сполучених Штатів. Чи не збираються США змінити цей підхід і зняти цю заборону на використання зброї? Чіткої відповіді, Юлю, ми сьогодні не почули ні від міністра оборони, ні від голови Об'єднаних штабів Сполучених Штатів. Кажуть вони далі, що зброя, яка надається, це для ближнього бою на полі бою в Україні або для завдавання ударів по території. Інші, наприклад, у Криму. Про це ми також чули. Втім, також питали сьогодні в Ллойда Остіна, як щодо тих ударів, які Росія здійснює із бомбардувальників з території Росії, скидаючи каби на Харків. Чи мають право українці, на думку США, завдавати ударів і збивати ці літаки? Давай послухаємо відповідь.
Been clear about
Ми чітко заявили про надання Україні засобів для захисту своєї суверенної території.
defend its sovereign territory and the dynamics of aerial engagement.
Динаміку близького бою залишимо на розсуд експертів, але безумовно, ми очікуємо, що українці будуть надалі використовувати надану нами зброю по цілях всередині України.
I leave it up to the experts, but certainly our expectation is that they continue to use the weapons we provided.
Динаміка в повітрі дещо інша, але знову ж таки не хочу спекулювати про будь-який тип бою з цього подіуму.
Остапе, лишається буквально хвилина. Міністр Остін, держсекретар Блінкен заявляли, що невтомно працюють над тим, щоб дістати для України більше батарей «Петріот». Чи є результати?
Юлю, поки що публічних заяв ми не чули. Знаємо, що один з фокусів цієї групи сьогодні був саме на підсиленні щита протиповітряної оборони. Ллойд Остін наголосив, що Сполучені Штати в минулому пакеті надали боєприпаси для систем NASAMS чи Петріот. І знаємо, що ці пакети будуть формуватися надалі. Знаємо також, що союзники намагаються Україні доставити додаткові системи. Була інформація про те, що США, можливо, також нададуть додаткову батарею Петріот. Про це писали ЗМІ. Втім, конкретних заяв сьогодні не пролунали, можливо, пролунають вони пізніше.
Будемо стежити за цим. Безумовно, важлива тема. Дякую тобі, Остапе. На зв'язку із Пентагону був мій колега Остап Яриш.